Ставте лайк цьому відео, щоб відео набрало більших обертів, його змогли побачити більша кількість людей. І так, тема капітуляція Росії. Що заважає Росії підписати акт капітуляції, адже всі пригнічені нею народи, і башкіри, і казахи, і узбеки проти того, щоб Росія воювала з Україною, проти того, щоб проти Росії, можна сказати так, да? Багато вже зараз прозріли люди, перестали дивитися телебачення пропагандистське, да, їхнє. Тож давайте дивитися, що заважає Росії підписати акт капітуляції. Да? Дві карти одразу. А вони ще на щось сподіваються. Голі, босі, підпорізані, да, росіяни за крайнім кордоном нищеты, да, жебратства. Подивіться уважно на цю карту стану Росії на сьогодні, її мешканців простих, да, за межею жебратства, але вони ще щось сподіваються на якісь копійки, на якусь допомогу. Чи прийде їм та допомога? Ну, допомогу, звісно ж, не для того, щоб люди почали жити в достатку, а для того, щоб купувати ракети, які вони хочуть пускати на Україну. Не для людей, а для війни. Керівництво Росії хоче, да. Чи вийде так? Не вийде. Вісімка кубків, чекають та не дочекаються. Так, у мене щось перевернута вся колода. Я не спеціально, але нічого, звісно ж, хорошого Росії чекати вже не доводиться. Що буде по факту там на Росії, які її ресурси з приводу ведення війни взагалі? Давайте дивитися. Сімка мечів, обман, зради, шахрайство. А кого вони самі себе зраджують? І що це? Угу. Лицар жезлів.
Ну, як завжди, ще налаштовані рішуче. А з приводу чого? Або це обман, що вони налаштовані рішуче. Тобто вони що, не збираються підписувати акт капітуляції? Вже усі народи, як повстануть остаточно, їм доведеться підписати акт капітуляції, чи не так? Ну так, дивіться, ті, хто править і керує ще в такому стані, бадьоренькому, да, я би сказала, він і гроші має, і якусь стабільність життєву має, а народ виглядає ось так: п'ятірка кубків, не збувшися мрії, да, мріяли що? Прийти і вселитися на безоплатній основі в будинки українців, да, знищивши їх. Так вони думали, так прості обивателі, да, думали. Доведеться захищатися, все буде по справедливості. Вищий суд прийшов на Росію. Буде дуже багато страшного на Росії, трійка мечів та ще й перевернута. Буде дуже багато поранених і душ, і тіл, і всього в них. Верховна жриця, багато чого вони не знають, адже вони правду не відають. Вони, прості росіяни, правди не відають. Вони затьмарена у них свідомість їхнім телебаченням, пропагандою, адже там працює ціла команда, да, на пропаганду цю. Вісімка пентаклів. Про пропаганду заговорила, да, ті працюють, ті гроші мають, пропагандони, да, російські. А що прості росіяни мають? Ну, ми вже бачимо, ой, Боже ж мій, мають дев'ятку мечів, відгрібають за все і за всіх, відгрібають за тих пропагандонів, відгрібають за тих, хто затіяв цю війну. Так що ж їм ще заважає підписувати акт? Ну, верхи ж не підпишуть, да, самі, поки народ не почне. А верхи живуть собі, гроші мають, ресурси всілякі, достатки всілякі. Їм то це навіщо? Чи підійметься народ Росії увесь тільки, да? Не тільки пригнічені народи, а ті, хто навіть московити себе вважають, Пітер, страшний суд. Ну, таке, як так, будуть, дивіться на цю кількість рук, да, будуть просити, а то і вимагати, требувати, да? Вимагати почнуть від керівництва що?
Що, підписати акт капітуляції, що було б найрозумніше, помірність, припинити принаймні бойові дії будуть вимагати, що ще, ну, а остаточно, щоб завершити. Вісімка мечів. Ну, вони не все бачать, не все розуміють. Чи будуть вони, принаймні будуть вимагати припинити ось ці бойові дії. А коли вони прозріють остаточно, щоб припинити, завершити війну і підписати акт капітуляції Росії? Коли? Так, сьомий. Коли? Це що мені дату 27 показують. По справедливості буде все. 11 місяць щось буде вирішувати. Будуть намагатися якісь домовленості, да? <coughs> На покращення, вибачте, на покращення це для кого? Україна, як от давайте подивимось, найближчі місяці от до Нового року. Імператор в Україні, дев'ятка пентаклів, допомога буде, королева жезлів. Ну, Україна все сильніше, да? Все стає сильніше. Тут імператор. Ну, про що тут, да? Імператор, який тримає дитинку. Щось нове започаткується, до речі, допомоги ще більше, да, буде, Тауруси і так далі. Королева жезлів, це про Україну, вона все, ну, стає сильнішою, що тут сказати. Помічники є, про яких ще і не знає світ. Да? Коли перемога України? Ще будуть жахи, будуть, так, хочеться їм, да, ще, але буде підписаний. Хтось почне допомагати ще, да, хто якось якийсь час бездіяв, знаходився у бездіяльності. Якась далека країна допоможе битися з Росією. Що це за країна, мені цікаво. Ця країна також потерпала від російських оцих загарбників. Фінляндія чи що? Так, деякий час у грудні місяці буде вирішуватись щось важливе. Що буде для України? Да, якісь домовленості будуть. Про що? Про що? І імператриця. Ну, дивіться, самітник і імператриця.
Бачиться мені так, що хто називав, да, себе імперією, там этот, місцями змінюються. Самітник це буде Росія, і там взагалі це вже Росію не назвеш, бо отпадуть ті народи, Башкірія, Узбекистан, Казахстан, вони не будуть взагалі підтримувати Росію. Так, імператриця стає Україна, да, мощна, потужна, а Росію чекає, ну, знищення, знищення. А що Україні ще? В Україні багато нового почнеться, будуть вливання якісь, да, будуть якісь, угу. Буде важко, але втім енергія, допомога прийде і буде святкування для України. Росії доведеться підписати акт капітуляції. І це вже не за горами. Я не люблю дати, мене дуже часто запитують, коли ж, коли ж, да, закінчиться війна. Ну, можу сказати, семірка йде. Можу предполагати, що це 2027 рік, але я б, так, знаєте, трішки з обережністю. 2026, ну, вирішальний буде. Вирішальний. В цьому році, звісно ж, до кінця ще не вирішується питання. Наступний буде вирішальний, а от 27-й будемо сподіватись, принаймні. Будемо на це сподіватися. Да? От. Україна ще більше стане сильнішою, от, більше ще буде союзників у неї, а в Росії ще більше, чим вона довше веде війну, тим більше розчарування у населення, прозріння на Росії, да? Відпадання отих всіх, хто ще більш-менш так наполовину якось, казахи, узбеки та інші, Грузія. Грузія взагалі щось там відбудеться, переворот. Так що чекаємо і віримо у нашу перемогу. І хай буде так. Віримо у ЗСУ, звісно ж, донатимо, допомагаємо всіляко, не забуваємо про військових, адже це наша головна сила, да? СБУ, ЗСУ, Різні ССО, да? Ну, виправте, якщо я неправильно произношу. От. Так що мирного нам неба і всього-всього найкращого українцям та народам, які воюють з загарбниками російськими. Да? Хай буде так.